Золотий вірш Біблії. Бо так Бог полюбив світ. Івана три шістнадцять. Цей вірш ввів в оману мільйони християн. Мало того, що цей вірш вирвали з контексту, так ще й малюють його, ніби всі скорботи позаду, все здорово, ми спасені, бо Бог нас любить. Вітаю, друзі! Це канал, на якому ми вивчаємо Слово Боже безпосередньо з давньогрецьких текстів. Сьогодні ми будемо досліджувати так званий золотий вірш Біблії. Докладно поговоримо про те, що не переклали, точніше не піддається перекладу на нашу мову. Отже, наш центральний вірш Івана три шістнадцять – це розмова Ісуса з Никодимом про спасіння. Никодим вірив, що спасуться всі євреї, бо належали до народу, вибраного Богом. Ісус сказав ні, такого не буде. Царство Боже побачать лише люди, які народилися згори. Докладніше про народження згори можна подивитися у відео, посилання буде під відео. Ісус продовжує думку індивідуального, а не колективного спасіння, починаючи з тринадцятого віршу. І ніхто не піднімався в небо, ейме, окрім, дуже сильне заперечення, окрім із неба зійшовшого, Сина Людського. Неочікувано. Так, раніше я думав, що Бог забрав Єноха на небо, бо написано, Єнох ходив з Богом і не стало його, бо забрав його Бог. Іллю забрала небесна колесниця. Диявол не знає, де тіло Мойсея, саме так, бо не зовсім точно переклали, переклали Іуду дев'ятий вірш, де Міхаїл сперечався з дияволом про тіло Мойсея. І тут Ісус каже, ніхто не піднімався на небо, окрім мене. У мене питання, де Ісус піднімався на небо у Старому Заповіті? Якщо хтось пригадав історію, яка ну дуже нагадує Вознесіння Ісуса після Воскресіння, пишіть в коментарях. А можливо, це просто здогадки. Також цей вірш можна розтлумачити так. Я про тринадцятий. Никодим, послухай, дорогу на небо знаю тільки я, бо там ніхто не був, окрім мене. чотирнадцятий вірш. І як Мойсей підняв змія в пустелі, так піднесен, під, піднесеться, піднестись повинно Сину Людському. Що це за історія? Ми її зараз прочитаємо в Септуагінті. Достаємо Септуагінту і прочитаємо цю історію.
Числа, двадцять перший розділ з шостого по дев'ятий. І послав Господь в народ або для народа змій смертоносних, приносячих смерть. І кусали народ, і гинув народ, і гинуло багато, багато народу синів Ізраїлевого. І прийшовши народ до Мойсея, він каже їм, що ми згрішили, тому що говорили проти Господа і проти тебе. Не треба суперечити Слову Божому, не треба говорити щось, що різниця зі Словом Божим. Цей народ говорив проти того, що говорив Бог. Але повернемось. Помолись тому до Господа, і хай забере, це прохання, і хай забере від нас змій. І помолився Мойсей до Господа про народ. І сказав Господь до Мойсея: зроби собі змія і постав його на, чи цікаве слово, семейо, якби знамення, і постав його на прапор, можна ще так перекласти. І, але одне слово, що прапор, що прапор, що знамення в давньогрецькій мові. І буде, якщо вкусить змія людину, всякий, котрий вкушений, до речі, це слово показує, що е, людина вкушена, вона приречена на смерть. Тобто наслідки вони смертоносні, і після цього людина не зможе жити. І вкушений подивиться на нього, буде жити. Приберемо. Ось де ця історія, яку згадує Ісус в розмові з Никодимом. Трошки підсумків. Народ згрішив проти Господа і проти людини Мойсея. Друге. Народ просив забрати змій. Бог не забрав отруйних змій. Це перший раз, коли Бог не зробив так, як просив Мойсей. Багато народу померло від отруйних змій. Четверте. Мойсей поставив змія на знамено. Знамення і знамено російською знам'я – це одне слово. Мідний змій був знамення. Це прямо сказано. П'яте. Всякий, хто гляне, підніме око на мідного змія, буде жити.
Мідь дуже яскрава на сонці, вона відблискує, її видно здалека. Але не з усього табору. Скоріш за все, людям приходилось іти, і ми до цього повернемось, бо про це говорить Ісус Никодиму, хто іде до світла. Бо в ті часи не можна було зробити щось таким великим і підняти так високо, щоб два мільйони людей могли бачити одночасно і при цьому з поставленими шатрами по всій пустелі. Хто відчув на собі укус змії і захотів жити, йому треба було йти до відблискуючого світла, знайти його і подивитися на нього. Вже тоді треба була віра, що просто погляд може спасти твоє життя. В ті часи були заклиначі змій, можна було йти до них за допомогою, чи спробувати самотужки відсмоктати отруту. Важлива була кожна хвилина, і люди приймали рішення, кожний своє. Ще як образ, чому змій був мідний, хай поправлять мене знавці івриту, укус змії був пекучим і болючим, наче дивитися на сонце, яке відблискувало на міді. п'ятнадцятий вірш. Для того, щоб всякий віруючий в нього життя мав вічне. До речі, слово «віруючий» – це форма слова, яка показує на постійну дію, не час від часу, часом вірю, часом ні. Ні, це спосіб життя, невід'ємна частина його – вірити. На мою думку, п'ятнадцятий вірш – це також паралель тієї історії із зміями. Тоді люди від початку вибирали шлях, яким вони будуть іти, коли вкусить змія. І коли наставала та мить, вони не коливались у виборі, що робити. Можливо, ці слова Ісус сказав Никодиму не дарма, бо Никодим прийшов уночі, а вдень серед друзів фарисеїв не визнавав Ісуса за Месію. Ставте лайки, пишіть коментарі і чекайте на вихід другої частини в продовження цієї теми.